Порада. Буде один варіант, розглянемо деталі. Комусь потрібно це почути. Так, тут дійсно невзаємні почуття, і це могло спровокувати, що ви зараз закрилися в собі, не хочете ні з ким спілкуватися, навіть в сім'ї, так, можливо, з батьками, зі своїми рідними. Тут як хочеться побути на самоті, ну, тому що взагалі почуття, ті, які у вас є, дуже сильні, так, вони такі, так, тут чоловік для вас дуже важливий, коханий чоловік, і ну, вам зараз важко. Так, ну, тому що ви розглядали прямо цього чоловіка що він підходящий для серйозних стосунків, так? Він як ідеальний для цього. А він закрився від вас, розумієте? Так, і тут, можливо, у вас якийсь конфлікт виник, сварка якась була, так? А може бути таке, що чоловік обрав не вас, дівчатка, все, я зрозуміла. Зробив вибір в сторону іншої жінки. Так, такої, знаєте, більш легкої якоїсь, несерйозної такої. І, можливо, навіть там до весілля вже дійшла справа, і це для вас, ну, дуже, так, це вас дуже ранить. Тут десятка мечів, вам дуже важко. І вам не хочеться, вам ніби, можливо, якесь там свято в друзів там, або в сім'ї, вам це зараз ніби не важливо, тому що ви настільки поранені, що вам не до цього. Так, яка буде порада для вас, дівчатка? Ну, по-перше, що у вас перспективи гарні попереду. Так, не засмучуйтеся. Так, у вас тут нова якась історія чекає на вас скоро, гляньте. Вам потрібно пережити це, прожити, проживіть ці почуття, проплачтеся, розумієте? Напишіть це на папері, розумієте? Папір все стерпить, так? Візьміть ручку і пишіть у свій блокнотик все, що ви відчуваєте до цього чоловіка, як вам боляче, проживіть це все. Дивіться, до вас прекрасна новина, дівчатка, на вас чекає нова історія, двійка кубків. Ви зустрінете ту людину, яка полюбить вас, яка буде цінувати вас. Це прекрасно, і яка обере вас. А цей чоловік вас не обрав, тому що, ну, значить, він вам не підходить просто, розумієте? А знайдеться чоловік, який вас буде цінувати. Тут він прямо вже в дорозі, ви можете скоро зустрітися з ним. Ця ще інформація для вас прихована. У вас будуть стосунки. Так, і не бійтеся, що це все. Ні, тут десятка кубків. Стосунки, які приведуть до серйозних сімейних відносин. Вітаю вас, не сумуйте.